Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Creator City від компанії Креатор-Буд за серпень дві тисячі двадцять третього року. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Станом на серпень місяць у першій секції другого будинку тривають монолітні роботи. Його каркас сягає вже вісімнадцятого поверху. Зовнішні і внутрішні цегляні стіни та перегородки влаштовані до дев'ятого поверху. Продовжується влаштування сходових маршів, які сягають вже вісімнадцятого поверху. В другій секції моноліт сьомого останнього поверху готовий. Тераса, яка стане відкритим функціональним простором для відпочинку, теж залита. Паралельно триває зведення третього будинку. Монолітчики повністю залили вертикальні елементи паркінгу мінус третього поверху, закінчують його плиту перекриття. Вертикальні елементи паркінгу мінус другого поверху готові на тридцять відсотків. В четвертому будинку монолітний каркас готовий на мінус третьому, мінус другому, мінус першому поверхах. Житловий комплекс Creator City спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. В комплексі розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салон краси, медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю ел джі. Це комфорт і економія до сорока відсотків на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу з ліфтами. Житловий комплекс Creator City. Інженерний підхід до комфорту життя.